Recording in.
Так, значить, ідете в спортзал, да? Вибираєте найкраще, ну, раніше греки куди йшли? Не в спортзал, а там, де атлети займалися, палестра називалося місце, такий спортивний майданчик. Ви, ну, це у нас архітектори займалися, да? Виміряли всі тіла, да? Ну, вирішили, що взяли за основу стопу і зріст людини. Відповідно, виміряли зріст, виміряли довжину стопи, ну і там, да, 100, наприклад, людей та атлетів виміряли, там, скільки довжина стопи, середня там, скільки в нас зараз, 43-й, да, розмір, чи скільки у чоловіків. І середній зріст, там, не знаю, метр, скільки, 80 чи скільки, ну, приблизно. І порахували, скільки цих стоп влазить в зріст людини. У чоловіків зазвичай нога довша, ніж у жінок, правда? Відповідно, оця нижня частина, вона буде ширшою, але по висоті цих стоп влізе менше, ніж в жіночу фігуру, тому що у дівчат зазвичай ніжка менша, і цих стоп влізе більше в зріст. Відповідно, колона трошки вища і стрункіша. Ну, приблизно в доричний ордер, да, в ці чоловічі пропорції влазило 6-7 стоп, тобто діаметр помножений на 6-7 раз виходить висота колони. Там, якщо метр діаметр колони, то колона висотою буде 6-7 метрів. В іонічному ордері приблизно 7-8 раз влазиться стопа, ну, відповідно, рахуйте. А в цьому дівочому коринфському ордері 8-9 раз діаметр в висоту рахується. Це зрозуміло?
Є легенда про те, як з'явилася ця коринфська капітель, голова колони. Був один скульптор, який йшов через кладовище, побачив на могилі дівчини, яка там померла напередодні свого весілля, кошик, в який там її служниця там, чи няня, не знаю хто, принесла, наче її придане, там були в кошику якісь її коштовні речі, прикраси. А цей кошик стояв вже там давненько і проріс листочками аканту. Акант – це середземноморська рослина, схожа на наші лопухи, тільки листя дуже різьблене. От. Ну і цим акантом цей кошик проріс, і от скульптор цей побачив образ і вирішив зробити таку скульптуру. І потім це стало елементом колони. І тому і називається дівочий ордер, тому що це дівчина, яка ще не заміж не вийшла, але була напередодні свого весілля, тобто молода, незаміжня дівчина. Якщо подивитися по та ще якимось елементам, окрім колони, в нас ще є вертикальні, ой, вибачте, горизонтальні балки і внизу, і зверху. Ну, подивимося на доричному ордері. Всі елементи складаються з якихось трьох.
Можна питання, це тому називається окантовка від цього аканту рослин?
А, ні.
Ні?
Акант, а окантовка – це як кантик.
Ну, да.
А, ні, це не туди, ні.
Мгм.
Ну, цей акант можна побачити в багатьох елементах, от, якихось прикрасах скульптурних, я не знаю, і на парканах, і на будинках. Ну, те, що туди до класики кудись відсилає нас, то дуже часто можна бачити цей акант. Значить, всі елементи, вони складаються в основному з якихось трьох частин, да, таких потрійних. Сходинки. У грецьких храмів завжди три сходинки, і вони оточують по периметру храм. Якщо ви будете десь подорожувати і бачите якісь давні там храми, і побачите не три сходинки, а більше, то це найчастіше не грецький храм, а якийсь там варіант римського храму. Ну, якщо не говорити про пізніші часи, от якщо дійсно давні. У греків саме три сходинки, називаються вони стилобатом. Храм має, ну, прямокутну форму, дуже простий. Храм розумівся як...
Можна питання, а чому три сходинки? Це теж якесь значення мало?
Думаю, що да, ну це, знаєте, як в християнстві Свята Трійця, ну це якесь таке поєднання потрійне, ну, Взагалі три – це вогняний символ, та, три елементи чогось. Трикутний дах, і тут три балки. Ну, така гармонія, мабуть, божественна. Два число 2 – це як парне жіноче, пов'язане зі смертю, а 1 чи 3 – це чоловіче. Да? 1 – це як, ну, не знаю, дивіться, 1 – це один, да? Одна людина, там, чи чоловік, 2 – це як жінка, 1 плюс 2 – це як поєднання жіночого і чоловічого. От я думаю, що саме ось ця ідея. І плюс, знову ж, ці вертикальні, горизонтальні елементи, як жіночі, чоловічі, вони теж спрацьовують. Значить, на стилобаті стоїть сам, власне, храм прямокутний, і часто храми оточувалися колонами. Типи храмів подивимося, скільки колон могло бути, теж побачите. Ну, храм розумівся як будинок, житло для Бога, і туди люди не заходили, чи тільки заходили на великі свята, а в основному туди мали вхід тільки жерці. Вікон в храмах не було, там хіба що десь під там, карнизом невеличкі отвори для провітрювання, вентиляції, а освітлювався храм тільки через вхідний пройом двері, звідки видно було статую божества. Люди збиралися перед храмом. Жертовник, вівтар стояв перед храмом, тому що в ті часи були кровні пожертви, тобто могли там спалювати тваринку якусь там, чи щось підносити, там плоди якісь, і це все підпалювалося. Відповідно, в храмі це не дуже зручно було б робити, тому це робили перед входом на жертовнику. Відповідно, весь декор буде орієнтований назовні, там, де люди, да, мають доступ до зображень цих, да, тобто до образів. Значить, колона, ось у нас колона, вона складається з фусту або з стовбура і капітелі голови. Капітель перекладається як голова. Капітель теж має три елементи, там є шийка, ну буквально як у людини, да, голова, шия і тіло. І оця верхня частина капітелі – це у нас абака і ехін. Абака – це квадратна плиточка, ехін – кругла в плані, скошена така. Ехін перекладається як їжак, абака, ну, може, як круглий їжачок, не знаю. А абака – це просто як дощечка перекладається. Потім іде у нас три балки. Одна балка просто така чиста, без нічого, там без будь-яких прикрас, називається архітрав. Архі – головний, трабе – балка. От головна балка, яка лежить на колонах. Потім є далі Елемент називається фриз, да, ще одна балка. Коли храми робилися не кам'яними, а ще дерев'яними, там ще в давні-давні часи, чи якісь там елементи робилися дерев'яні. От, наприклад, перекриття, там в нас є поздовжна балка, а потім, щоб да, довгі сторони і є короткі. От на коротких стінах клали поперекові балки, щоб потім дахом перекрити. І ось ці частинки, це були як торці оцих поперекових балок. Потім це перетворилося все просто в такий скульптурний декор, з каменя зроблений, і ці всі елементи відпали, але начебто, як було колись, от воно залишилася ця форма. І в доричному ордері цей фриз називається, такий декоративна балка, вона складається з потрійних таких елементів вертикальних, називаються тригліфи. Три – це три, гліф, ієрогліф, писати, да? Тобто, ну, вертикальні написані, намальовані смужечки. І між ними були раніше пустоти, потім їх почали закладати такими квадратними плиточками. От, і вони називаються метопи, і на них якраз зображують якісь скульптурні образи, створюють. І ще одна балка, вона тоненька і виступає сильно назовні, називається карниз. Ну, тобто це якраз захищає там від стоку води, і на карниз спирається двоскатний дах, утворює цей трикутник, називається фронтон, внутрішня частина, там, де теж скульптура розміщується, називається тимпан. Ну, це я вам такий архітектурний лікбез провожу. Відмінність, наприклад, доричного від іонічного ордера. У доричного ордера оцей фриз, він має ці потрійні тригліфи і метопи, поперемінно, да, як відмежовуються квадратики цими потрійними елементами. А в іонічного ордеру і у коринфського фриз суцільний, тобто там немає цих тригліфів вертикальних, а скульптура може йти просто суцільною смужечкою. Ну і відмінність ще оце бази підставки в колонах, а так, в принципі, більш-менш схоже все. Так, ну от, приклад, реконструкція кольорова, іонічний храм. І ось у нас фриз, бачите, суцільна йде смужечка, тобто немає цих потрійних вертикальних відмежувань. Приклад, як могли розфарбовуватися храми, найчастіше використовували червоний, синій колір. Ну, ми аналогічно бачили у егейському мистецтві, да, на Криті В палацах теж розфарбовка була кольорова. Ну, синій – це водний колір, червоний – сонячний, вогняний, відповідно, ці два знову поєднання жіночі, чоловічі. Додаткові теж могли бути кольори, але це два основних. Колона робиться, це не суцільний там шматок каменя, який там, да, ставиться, це дуже важко так зробити. Колона робиться з барабанів. А, до речі, я вам ще, знаєте, що не сказала? У колон грецьких є оці вертикальні жолобочки. Вони вирізаються такими як півкруглими, заглиблюються в колону, називаються канелюри. В перекладі з французької канелюр – жолобок. От. І ви бачите, що тут є горизонтальні такі як ділення, да, це якраз і показані, що з елементів цих, да, з барабанів викладається колона. Бачите, що, ну, це розібрані шматочки колон в Дельфійському святилищі храм Аполлона. Бачите, що тут є заглиблення, але вони не наскрізні. Тобто це не так, як, знаєте, дитяча пірамідка там на штирьочок, коли надягаються там елементи. А тут просто ці заглиблення заливався метал, свинець розплавлявся, і він скріплював колони. Це єдиний скріплюючий елемент, який існував в грецькій архітектурі. Більше там ніякі розчини при будівництві не використовували. Тобто просто кам'яні блоки там підганялися по формі. От, ну, а колони, так як це в нас така несуча конструкція, вона має бути міцною, то, ну, цих елементів, да, щоб вони не з'їхали, то їх скріплювали свинцем. По типам храмів. Чи давайте так, у нас ще хвилин там 15 по часу приблизно, ми додивимося храми, якщо встигаємо там Дельфійське святилище, дивимося, якщо ні, то, мабуть, це переносимо на наступний раз. Про Аполлона і Діоніса будемо говорити вже, мабуть, наступного разу. Добре? Бо вже, мабуть, всі притомилися. Як ви?
Добре.
<laughs> Ну, просто по часу, я ж орієнтую на 2 години, а вже більше. По типам храмів, дивіться, у нас найдавніші храми були ось такі прямокутні, стіночки виступають вперед, це у нас вхідна зона і такі як, ну, предбанничок, да, як би ми сказали, коридорчик такий при вході, називається портик. Порт – це вхід. Портик з двома колонами, двоколонний портик. Такий храм отримав назву храм в Антах. Анти – це ось ці два виступи, які виходять за межі, тут немає, да, а тут є.
Анфі, амфі, ант, да, оцей корінь, він перекладається як з двох сторін, амфора, амфі, з двох сторін ручки. Так і тут антіс, от анти, це з двох сторін стіночки, які виступають. Потім ці стіночки наче як відпадають, да, і з'являється замість цих стін ще одна колона, по одній колоні з двох сторін виходить чотири колони. І такий храм, тільки попереду храм, да, такий храм буде називатися простиль. Про – це попереду з грецької, стиль – це колона. Тобто простиль попереду колони. Потім з'являються варіації цього храму. Попереду ряд колон і позаду. Називається амфіпростиль. От анті або амфі, ну, по-нашому перекладають амфіпростиль. Попереду, чи амфі з двох сторін, от з двох сторін, попереду колони. Да? Амфі, про, стиль. Попереду, чи з двох сторін, вибачте, попереду колони. Найпоширенішим потім типом храму стає периптер, коли по периметру оточений храм колонами. Периметр, ви знаєте по геометрії. Птер по-грецьки, ви теж знаєте це слово. Птеродактиля, знаєте? От діти зазвичай знають. Ну, цей.
Летаючий динозавр.
Да, ну не, да, не динозавр, хотіла сказати дракон, да, динозавр з крилами літаючий. Птер – це крило по-грецьки. І проміжок між колонами і стіною, да, ось цей простір, да, його називають крилами. От, тобто по периметру крила, периптер. А в східних регіонах Греції, десь там на території Малої Азії, дуже любили пишність, і там вирішили робити варіант подвійного ряду колон, називається диптер. Ди – це два, птер – крило, да? Тобто два крила по периметру. Могли робити економ-варіанти, коли хотілося, щоб зовні виглядало пишно, а насправді було менше колон, тоді могли зробити, наприклад, псевдопериптер. Замість таких цілісних колон робили півколони, прямо які виходили зі стіни храму. Ну, а там могли зробити ряд колон цілісний, а могли і тільки попереду зробити цілісний ряд, а могли взагалі просто зробити півколони і все. Так само міг бути псевдодиптер, коли внутрішній ряд колон прибирався, а проміжок залишався великий між стіною і зовнішнім рядом, і виглядало здалеку, що наче храм великий і пишний, а насправді він був, ну, без внутрішнього ряду колон, псевдодиптер. І ще було два типи круглих храмів, тут немає всіх, немає.
Значить, один варіант – це коли просто в нас по колу іде стіна і зовні ряд колон. Перекривається такий храм конусним дахом, тобто не купол, да, не сфера така, а конус. Називається толос храм. Може бути варіант, коли немає взагалі стіни, а просто стоять колони і зверху на колону спирається конусний дах. Такий храм називається моноптер. Моно – один, птер – крило. Так, це показує внутрішній простір храму, щоб ви собі уявляли. Ну, зазвичай це просто, як тут ми бачили на схемі, просто одне приміщення, стоїть в глибині храму статуя напроти входу і все. Можуть бути варіанти, тут, бачите, якісь виступи ще, можуть бути задні приміщення, адитон називається. Це така як скарбниця, чи там, де якісь дарунки богам могли зберігати, або там жерці могли там, не знаю, якісь мати собі там місце, де там переодягатися, чи для якихось ритуалів якісь речі тримати. Тобто це таке як підсобне приміщення або найсвященніша частина, де якісь дарунки зберігаються. От, ну, власне, храм Цела називається, ось це там, де статуя стоїть. Так, давайте, мабуть, на цьому будемо зупинятися, тому що ми не встигнемо все подивитися, добре? Все одно те, що я заявляла там в анонсі, ми не встигаємо, там матеріалу багато. Переносимо на наступний раз, згодні?
Так.
Згодні.
Подивимося, да, наступного разу будемо говорити про Аполлона Діоніса, подивимося святилище Аполлона в Дельфах, розкажу, хто такі піфії, навіщо вони жували лаврові листочки, як вони входили в транс і що вони передрікали. І про Діоніса, як теж діонісійські свята танцювали там менади, розривали на шматки тварин, і взагалі як було весело і цікаво. Все, я з вами, якщо є питання, слухаю, якщо питань немає, прощаємось.
Да, дуже дякуємо.
Дякую.
Цікаво було.
Дякую.
До наступного разу, до побачення.
До побачення.
Да, до